Вітаю! Переходимо до вивчення нової теми, параграф 47, графіки залежності між величинами, і розв'яжемо номер 1584, це другий рівень складності. Нам треба побудувати графік залежності температури повітря Т градусів Цельсія від часу, від годин за даними такої таблиці. Отже, для того, щоб побудувати графік, нам треба побудувати систему координат. Давайте, у нас є, ми знаємо, що коли ми будуємо систему координат, то у нас завжди є x і y. Вертикальна вісь – це y, і горизонтальна – це x. Але ж у нас тут немає графік залежності температури повітря від часу. То тоді ми вертикальну лінію y беремо як температура по Цельсію, а по осі Х вибираємо Т маленьке години. Так і записуємо Т години. Тут буде час у нас відкладатись. Тому, звичайно, зразу поставимо, підготуємо графік, подивимося, що температура максимальна у нас буде мінімальна мінус 4, максимальна плюс 4. Тоді ми позначимо ось тут ще позначку 4, яка нам буде в нагоді о 12 годині. Час у нас вибирається за 12 годин, з нульової години, тобто з початку доби до півдня, тобто до 12 години. Отже, тепер нам треба дивитися, коли була 0 годин, температура повітря складала 3 градуси. Ось у нас перша точка. Тепер нам потрібно побудувати другу точку. Друга точка, давайте я зараз возьму її інших кольорів, буду писати, щоб ми побачили. Коли у нас була перша година, то температура повітря складала 1 градус. Ось ця у нас точка. О другій годині по таблиці ми бачимо, теж була температура 1 градус. Значимо ось тут о другій годині, ось у нас години, температура ось тут у нас 1 градус, тут 2 градуса, тут 3 градуса, тут 4 градуса по Цельсію. О третій годині температура знизилась до мінус одиниці. О третій годині температура стала мінус 1. О четвертій годині дивимось, температура стає мінус 2. О четвертій годині ми опускаємося вниз і ставимо точку мінус 2. Дивимося таблицю далі. О п'ятій годині температура мінус 4. Це найменша температура. П'ята година, ми опускаємося вниз до температури мінус 4. Позначаємо точку. Тепер давайте поки що 5, ну давайте до 6 години ще пройдемо. О 6 годині було б мінус 3. Шоста година, Ось у нас 6 година, і температура складає мінус 3. Тепер давайте зробимо графік. Побудуємо графік за 6 годин, а потім продовжуємо будувати. Отже, у нас графік функції температура, ми вибираємо і зараз малюємо з 3 до 1 години у нас була ось такий графік мав. Тепер у нас з першої до другої години у нас температура була на градуснику плюс 1 градус. Потім з другої години по третю вона почала знижуватись до мінус 1. На четверту годину вона знизилась вже до мінус 2. О п'ятій годині температура повітря стала мінус 4. Тепер ми з'єднуємо ще о 6 годині температура повітря була мінус 3. Отже, ми з вами побудували половину графіка. Тепер переходимо на 7 годину. Ось у нас 7 година і температура мінус 2. Возьму червоний колір олівця і буду ставити точки, щоб ми бачили кожну зміну кончі. О 7 годині мінус 2 градуса. О 7 годині температура повітря складає мінус 2 градуса. 7 година 2 градуса по Цельсію. О 8 годині температура стала 0 градусів, тобто вона перетинає вісь ОХ або вісь часу. О 9 годині вже температура складає 1 градус. О 10, 10 година, побачили, піднімаємось до 3 градусів тепла. Об 11 теж 3 градуси тепла. І о 12 температура підвищилась до 4 градусів. Ось ми з вами таким чином ще добудуємо зараз графік функції. Отже, беремо графік функції і продовжуємо малювати. З'єднуємо тепер з 6 по 7 години температура підвищується, ми її позначаємо. Тепер нам треба з 7 до 8 години пройти. Ось тут температура з мінуса переходить уже в плюс. Далі ми готуємо, йдемо до графіка з 9 до 10 години. Як ви бачите, температура з 10 до 11 становить 3 градуса, не змінюється, тому тут горизонтальний участок. І тепер нам потрібно перейти до 12 години, з 11 до 12 години. Ось ми побудували з вами графік залежності температури повітря від часу. Побудований графік наочно описує зміну температури впродовж 12 годин. За допомогою графіку можна дати відповіді на багато питань, але це ми зробимо вже, будемо користуватися графіком і будемо відповідати на питання. А зараз переходимо до наступного завдання. Нам треба зробити спочатку заповнити таблицю, а потім побудувати графік функції. Отже, номер 1586. Майстер за одну годину виготовляє 10 деталей. Заповни в зошиті таблицю залежності кількості деталей N, які виготовив майстер від тривалості роботи. І так, якщо за одну годину майстер виготовляє 10 деталей, то ми так і запишемо. Ось тут у нас буде 10 деталей. Так і запишемо 10 деталей. Ми тільки число пишемо, тому що деталі ось у нас є позначка. Коли пройде 2 години, у майстра вже буде виготовлено 20 деталей. За 3 години він виготовить 30 деталей, за 4 це буде 40 деталей, 5 множимо на 10 буде 50, 6 множимо на 10 буде 60 деталей, 7 множимо на 10 буде 70 деталей. І після 8 години в арсеналі майстра вже буде виготовлено 80 деталей. За цими даними нам треба буде побудувати графік залежності кількості деталей від часу. Отже, о першій годині у майстера 10 деталей в арсеналі. Давайте це і виконаємо зараз. Перша година пройшла, 10 деталей є. О другій годині, друга година по осі Х ми, ось тут у нас Х ми позначаємо години, а по Y, по вісь Y ми позначаємо кількість деталей, які виготовляє майстер. Тоді о другій годині майстер виготовить 20 деталей, о третій годині буде 30 деталей, о четвертій 40, о п'ятій 50, о шостій, дивіться, шоста година, давайте перевіримо, у майстра буде 60 деталей, все вірно. Тепер о сьомій годині буде 70 деталей, а о восьмій годині 80 деталей. Отже, тепер нам треба провести графік функції, і ми вийдемо на побудову. Дивіться, ось я з'єдную всі ці точки, і у нас це графік залежності кількості деталей від часу, які виготовляє майстер. Ми виконали з вами два номери. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.